Скинула людина мені відео з питанням, чи це правда. Чи можна дійсно на таких речах заробити купу грошей, тому що, говорить, в мене від бабусі залишилося дуже багато. І, Діма, ти скажи, я багатий, чи... Давайте ви подивитесь відео, а потім я це все прокоментую. Можливо, і ви багаті, а й не знали.
Стояла в бабулі тарілка під вазоном. Ну, розумієте, вазони були з дирочками, треба було якусь тарілочку поставити. А знаєте, що це за тарілочка?
Ні, не знаю. Але я чомусь відчуваю, що ви зараз нам скажете.
Перевертаю. А це? Може, я без перчаток.
А я й без перчаток. Та ви там пообережніше.
Це буде перший сорт.
Невже буде перший сорт? А що це значить?
Ціна тарілочки від трьохсот до тисячі гривень. Оцієї, да, оцієї. Це я в руках тримаю тридцять сто злотих. триста тисячу гривень.
Та ти шо, йой! А купіть у мене хоча б гривень по п'ятдесят. Заробите?
Да, оця тарілочка, яка стояла під вазоном, яку я хотіла викинути.
Хотіла викинути, викидайте, ви нічого не втратите. Ну, що я можу сказати по даному питанню? Щоб нікого не образити, е- отаких експертів, куди не плюнь і повен інтернет. Це неправда. Це взагалі навіть не поряд. Це, ну, це взагалі... Хочете, я для вас буду знімати отакі відео і розказувати отаку дурню, де все коштує мільйони і такі відео набирають, тому що це знято в дусі. Я вам скажу те, що ви хочете чути. Така тарілка не коштує нічого. Нічого. Її продати дуже важко в наш час. Ось вам на O L X п'ятнадцять гривень, двадцять гривень. Вона нікому не потрібна. Чому так, я не знаю. Але отака правда життя. Не купують її колекціонери. Буде. Я вам скажу більше. Останні е, царі Миколи Другого тарілки з куркою ніхто не купує. Ну тому що вони нікому не потрібні. Ну не потрібні. Можливо, аби у вас був посуд періоду Катерини Другої, то ще да. А так, воно, вони коштують таких грошей, але, <clears throat> вибачте, менше, ніж сучасна тарілка. Продати це майже нереально, тому що люди додають туди нову почту, доставку сто-сто п'ятдесят гривень, бо коробка велика і треба до пакування, і не хочуть купувати таку тарілку. Подібні відео неправдиві. Неправдиві. Їх знімають для того, щоб вау! І ви там налайкали всього того. Включайте трішки голову. Це так, знаєте, як в кожній калюжі коропи ловляться, і кожна копієчка знімають, коштує сто тисяч мільйонів мільярдів. Неправда. Неправда, друзі. Якщо якісь питання виникають, то кажіть. Я не вважаю себе експертом, але я щось в цьому розумію, щось в цьому житті бачив. Так що, на жаль, ні. Мільйонів на цьому не заробите.